Елеватори, да? І не тільки.
Ми, коломийська компанія «ЕлеваторБудМаш», є виробниками зерносушарок в Україні, які працюють на дровах, на, на, на дровах, на пілеті, на щепі, на, на відходах елеватора. Також ми виготовляємо транспортне обладнання, норії, цепніки, шнеки і багато іншого. Тут на даному стенді в нас є зерносушарка на сто п'ятдесят тонн в добу з двадцять четвертої до чотирнадцятої кукурудзи, ну, вологу, щоб, щоб зняти. З котлом Горинич нуль вісім, нуль вісім мегаватта.
Це котел на щепа чи що? Будь-що, да?
Дивіться, цей котел, де цей котел працює? Він універсальний, на дев'яти видах палива. Він може працювати на дровах, на щепі, на малих тюках. До нього також є можливість поставити подачу, автоматичну подачу на, на пілету.
Оце, да, воно?
Да, це вона працює на пілеті, на щепі, це автоподача. Це наша зерносушарка, вона, вона в комплекті з Гориничем, але вона може працювати на газу.
Угу.
Тобто тут вмонтовуються газові форсунки, у нас є готові, є готові з нержавійки, все виробництво наше, українське. Маємо на нього компенсацію, працюємо з П Д В, працюємо по любій формі.
Цікаво.
Е, працюємо, у нас є е, система відстрочки, тобто платить тридцять відсотків, ми приїжджаємо, будуємо, монтуємо вам, ви на ній працюєте, заробляєте кошти, з нами розраховуєтеся по е, графіку, якому...
По потужності найменше.
Дивіться, найменша наша сушарка це є сімдесят тонн на добу, також по кукурудзі це з чотирнадцятої, з двадцять четвертої на чотирнадцяту.
Ага.
Найбільша на п'ятсот тонн, це по дровах, тобто на твердому паливі. Якщо ми говоримо про рідке паливо, тобто газ, сушарки від ста тонн і до двох тисяч тонн на добу.
Нічого собі.
Це зараз три нуль. Це кукуруз, mm-hmm. під кукурузу, під сою, під пшеничку, під все. Хто, є клієнти, які замовляють під ріпак, значить перфорація один і вісім. Можна ріпак, можна просо, можна сорго, ну, в такому плані можна на ній сушити. Але по кукурузі трохи буде менша продуктивність, бо трошки слабша продувка. Але на то також можна сушити і кукурузу.
Або можна брати і таку, і таку замінювати, да?
Да, ви можете, ви, ви, ви можете легко мати два набори решіт, ви собі можете перемінювати.
Як варіант.
Тобто весною, там, наприклад, зараз в червні ви собі ріпачок, а на осінь ви собі кукурузу сушите. Це наше, це норі, наше, <coughs> наше виробництво. Ковш йде пластмасовий, лента, е, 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 ковш пластмасовий, е, лента восьмислойна.
Покажи ковш.
Е, все виконання з оцинковки, все зборне, все на болтиках.
Ого, потужно.
Тобто, ну, легко монтується. Тобто вони в нас є в наявності, так само і сушарки є в наявності, так само є норі в наявності. Ну, вона тут трохи так стоїть, бо це ми на полі, ми не мали змоги які змонтувати.
Ну, понятно.
І краще.
А як замовити?
Дивіться, щоб замовити е, зерносушарку, де буде видно.
Ага.
Ось наш пі ар-код.
Ось наш пі ар-код. А кому не зрозуміло, можу сказати номер телефону. Просто хто, ну, дивіться, я ж менеджер по Вінницькій області, по Хмельницькій, по цьому. Це номер фірми.
Ага.
Ну, а до мене, ну, да, мене, на українському ринку ми працюємо з дві тисячі четвертого року, тобто досвід у нас немаленький, побудовано більше по Україні, більше п'ятисот об'єктів.
Поняв. А оце ваше, да? Активно
В кожній, в кожній області України наші є об'єкти. Так що, кому потрібно звертатися, я дам контакти фермерів, які вже побудовано. Ви можете поїхати, поспілкуватися.
подивитись. Це сама краща реклама.
Так, да, да, поспілкуватися з людьми, які вже працюють роками з цим, і тоді почути їхні про нас відгуки, їхні, ну, в такому плані.
Понятно.
Все, дуже дякую.